Друзі, всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Ми сьогодні потрапили в магазин, в якому буваємо не дуже часто. Це такий гіпермаркет, щось схоже на Епіцентр, скажімо так, і тут є садовий відділ. Тому я з радістю хочу з вами поділитися, тим паче я тільки сюди зайшла, побачила неймовірну просто красу, і я не можу просто з вами не поділитись. І вирішила це зробити не влоговим відео, а вже окремо, хто полюбляє садові такі якісь квіткові відео, тому, будь ласка, вітаю вас до перегляду і не забудьте відразу поставити вподобайку. Давайте я, мабуть, почну відразу з тої краси, яку я побачила. Це вже квіткова така зона, де реально вже квітнуть квіти. Такі, такі от. Я не дуже хочу їх чіпати руками, тому що квіти зазвичай не дуже люблять, коли їх чіпають, але все одно. Ці я знаю, що не дуже довго квітнуть, тому таке. Але моя любов, яка мені дуже сподобалась, погляньте! Це гвоздика, боже, яка вона нереально красива. У цьому році я точно захочу гвоздику. І ось дивіться, кущики шістдесят крон коштує. Я вам буду, мабуть, в євро говорити, скільки воно коштує приблизно, то шістдесят євро це десь вісім, ой, шістдесят крон це десь вісім євро. Ось просто неймовірно. Так, такі ось квіточки є. І все вже майже квітне. Тут мало квітів, які не квітнуть. Ось мені дуже подобається. Також великий такий кущ. Гейхера. Її не часто знайдеш в магазинах, але вона тут є і також скоро буде квітнути. До речі, гейхера дуже любить м, тінь. Тому хто полюбляє тіньовитривалі, або кому потрібна тінь, тіньовитривала рослина, то це дуже чудовий варіант. Також гвоздики. Такі от є гарні. Ну хіба не гарно? Не знаю, я в захваті. Тут по п'ятнадцять крон, по два євро. Це почвопокривні рослинки. Вони квітнуть недовго. Я дуже люблю отакі от квіточку. Це що в нас? Саксіфрага морозостійка рослинка. Такі от різні варіанти, і різні, це алісум, дуже схоже на алісум. А ні, це іберіс. Я помилилась, це іберіс. З білими квіточками. Тут ось великий такий же кущ за шістдесят крон.
Іберіс, який вже квітне, білого кольору. Тут ось така от є квіточка гарненька, також білого кольору. Звісно, що один із первоцвітів – це незабудка. Я обожнюю незабудки. Єдиний мінус – це те, що вони недовго квітнуть. Але якщо їх багато посадити, це неймовірна красота така блакитна-блакитна. Коштує двадцять крон, трішки менше, ніж три євро, десь два вісімдесят. Дуже гарні маргаритки. Погляньте, яка вона пишна прям, як жоржини різного кольору. тридцять п'ять крон коштують. Це десь приблизно шість євро, шість двадцять. Також є різні кущі. Оце, до речі, квіточки. Є досить таки цікаві кущики. Оце дуже популярний кущ в Данії, форзиція середня, але її тут називають як метелик, батерфляй, тому що вона дуже-дуже гарна, тут навіть метелика намалювали. А взагалі це будлея Давідія. Не знаю, чому тут написали форзиція середня, вона якось взагалі на форзицію не схожа. А взагалі це будлея Давідія. дев'ятнадцять крон вже продають квітучі троянди. сто дев'ятнадцять крон – це в нас приблизно шістнадцять євро. Такі от різні. Не знаю, пахнуть. Я не відчуваю запаха. Можливо, і пахнуть, а можливо, і ні. Різний сорт, різний колір. Дуже гарно. десять євро продають не квітучі, просто звичайні троянди різного кольору, різні сорти. Це яка туя одна і інша. Ця дуже гарна. Ну, ця мені подобається така от. Але ця дуже гарна. сімсот дев'яносто дев'ять крон коштує. Це приблизно сто п'ятнадцять євро. Гарно. Воні по дев'ять євро, по вісім з половиною. Різного кольору, червоні, білі. Мені цікаво, чи моя півонія в цьому році заквітне. Тут, до речі, видно, що збирається квітнути. Бутончик, бачите, є? І ось, погляньте. Ну, це точно буде квітнути, тому що є бутончики і вже зрілі. А якщо тут може ще є шанс, що воно відсохне, то тут точно не відсохне, тут буде квітнути. І майже на кожному кущику є такі от бутони. Це японські клени. Дуже гарні. Різні такі.
Це лаврове дерево, до речі. Цікаво, скільки воно коштує? Невідомо, мабуть. Ой, лаврове дерево я останній раз живе в своєму житті бачила це в Криму. Ми їздили на екскурсію. Малина по сорок крон, це десь шість з половиною євро. Червона. Жовта. Жовта малина, кайф. Щось, до речі, не вся. Вона жива, походу, тому що якщо десь тут є зародки того, що вона жива, то там немає. Можна придбати такі от нарциси, мікс, мускарі, мускарики. Як я вже говорила, у нас мускарики ростуть і нарциси просто в посадці. Там лаванда. До речі, ці квіти по шість, по тридцять п'ять крон, це по шість євро. От в горщиках по десять придбати по півтора євро, щоб не по шість. Диморфотеку. Диморфотеку я точно буду купувати в цьому році і я рекомендую вам, хто не садив собі диморфотеку, рекомендаціон. Дуже гарно і квітне до осені, до пізньої осені. Такі от фіалочки. Ой, щось вона дуже легенька, мені здається, давно її не поливали. Такий от горщик, скільки їх тут? десять. десять штучок. А скільки вони коштують? Це дуже цікаво. Не знаю, скільки вони коштують, не скажу. Якщо побачу, я вам скажу. Б'ють по одинадцять крон зі знижкою. До речі, тут багато видів. Жовтенькі є і такі. Оце, ну, тяжке, це видно, що поливали. А тут, бачите, зів'явши. Я великими квітами не люблю. Ух ти, дуже гарний помаранчевий колір. Я би взяла м, отакий. Дивіться, який гарний. Прям весняний-весняний колір. Отак от. Я взяла б такий, ось він, до речі, є. Такий самий. Це теж зів'явший. Я взяла б такий би і, мабуть, би й помаранчевий. Білий ні, білий мені не подобається. А от помаранчевий якийсь виберу. По тринадцять крон, по два євро є в таких от мисочках. Наприклад, зараз покажу. Отакий от жовтий. Досить таки гарно. Такі мисочки можна пересадити, посадити в щось інше. Жовтий. Такі гарні кольори. До речі, оцей жовтий гарний.
Оцей колір дуже гарний, в мисочках також. І оцей. Це ампельні, вони продаються по двадцять крон, до речі. Хм, прикольно. Отак от. Гарні, гарні кольори. Ух ти, тут навіть поштучному є чотири крони, один такий горшечок. Поглянь. Можливо, я навіть тут щось виберу. То я взяла такі от, і можна декілька фіолетових взяти. О, я знаю, який я хочу. Я хочу оцей дуже. Помідори вже продають. Три штуки за п'ятдесят крон або одна штука за двадцять крон. Є стенд з такими квітами, також, до речі, фіалками. О, це гарний колір. Щось вони пишуть, що тут чотирнадцять крон коштує. Щось дуже дешево. Я тут уже набрала. А тут ще в таких горщиках. Ну, тут горщики великі, а квітів небагато. Але оцей дуже гарний колір. Ось це погляньте. Клас. О, оці, оці квіти. Мій рекомендаціон дуже великий. Я не знаю, як вони називаються українською. А, якщо я зараз побачу. Якась маргаритка, але якось воно інакше називається. Там назва. Коштує шістдесят дев'ять крон. Це дуже великий кущ. Дуже гарно квітне. Якщо знайду, я вам вставлю фотографію, як він квітує у нас. Але я хочу менший розміром і посадити під вікном. Ще в один відділ, а тут жоржин. Зайшли ще в один відділ, тут гортензії продаються. І різні пальми, оливи, алое. Оливи різної величини. Є невеличкі, є побільше. Отак от. Ух ти! Це ж евкаліпт. Дерево евкаліпта. Клас! Прикольно. Тьом, я тут, синочок. А це наш син. Кажу, наскільки тут бідний вибір в Данії із насінням рослин. Оцей стенд. Тут квіти, тут овочі, типу морква, капуста, помідори, огірки. Тут стенд зелень і квіти. І тут стенд квіти і трави. І все. Ну, тобто, оцей весь стенд – це квіти. Це не так, як в епіцентрі заходиш, і там вибір просто. Ну, і тут ще є стійка, до речі, дуже багато попродавали вже із ем, жоржинами.
Гладіолус вже розкупили, я так розумію, жоржини тут залишилися. Півонія. Гладіолуси, ні, отакі гладіолуси є. По одинадцять євро. Але тут шістнадцять цибулин, що дуже добре. Та і міксові отакі от рослинки позалишалися. Я б купила, коли буде знижка. Як в оцих п'ятдесят відсотків. Так би я і б купила. Так що таке от відео у нас вийшло. А, я буду, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, які ваші рослини у вас, точніше, являються рослини-фаворити, які ви дуже часто садите і рекомендуєте саджати. Я думаю, це цікаво буде не лише мені, а й нашим глядачам. Тому хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте, що йому можна поставити вподобайку. І побачимось вже в наступних відео.